Вітаю, шановне товариство, з вами Фобік. У цьому відео я поясню вам, як завантажити Throne and Liberty на комп'ютер, щоб пограти на Кореї, тому що останнім часом я почав стрімити знову, і люди час від часу заходять, і гра їм подобається, тому питають, як завантажити, що зробити і так далі. Тому це буде короткий екскурс, що треба качати, де взяти ссылки, посилання на це все. І все по полочкам так розкладу. І після того, як подивитесь відео, зможете буквально за 5 хвилин завантажити собі також цю гру і грати, тестувати і так далі. Згодом відкриється ще по всьому світу ця гра, і онлайна буде більше, ажіотажу до цієї гри буде більше, а у вас вже буде досвід. Зараз вже там добре займається цим Amazon, наскільки я зрозумів. І трішки пізніше буде реліз. Стандартно це від 1 до 2 років після виходу Кореї. Суджу це чисто по своєму досвіду, як я бачу, як виходять інші ігри по типу Lineage, по типу Lost Ark, по типу, що там ще у нас було? Ну, і якихось інших ігор, Lineage 2 Mobile, наприклад. І я б скажу, вийде через рік-два. Кому це буде цікаво, ставимо вподобайку, лайкушку там тикаємо, можете коментар написати, а також підписатися на той же хоча б Twitch або Telegram. В Telegram я сповіщаю, коли запускаю стріми, якісь там свої новини пишу, нові відео, сповіщаю нових відео і все таке. А ми починаємо. Перше, з чого потрібно почати, це завантажити додаток Purple. Purple — це аналог щось типу Blizzardів, щось типу Steam, але на корейському сегменті. Якщо в Blizzardах там американські ігри, в Steam там все що завгодно, а тут такий корейський сегмент, так би мовити. Тому завантажимо цей додаток. Процес показувати не буду, як це проходило, але, наприклад, з тією ж програмою я записував процес установки Lineage 2 Mobile на комп'ютер. І як там показував, як заводити 20 вікон. Якщо вдруг комусь тут теж треба буде 20 вікон, можете подивитись там, я пояснював, як це робити і все таке. Тому, кому треба, посилання на це відео також залишу в описі. І так, завантажили ми додаток Purple. Виглядає він приблизно ось так ось. На всяк випадок я тут встановив Корею, тому що граємо на корейських серверах зараз. Я завжди авторизацію проходив через пошту гугловську. Ну, зараз по практиці скажу, що більшість людей, з ким я співпрацюю, вони використовують такий метод авторизації.
через NCSoft аккаунт. Хоча я завжди отак от заходив через Google пошту. Ну, хто як робить, у кожного свої там якісь моменти. Де взяти аккаунти? Якщо ви зареєструєтесь і не будете у вас мобільного телефону з Кореї, то ви в цю гру пограти не зможете. Тут обов'язково потрібен мобільний, ну, авторизація, підтвердити авторизацію через мобільний телефон, який знаходиться на території Кореї, там щось таке. Якщо вдруг ви не корейці, у вас нема друзів корейців чи щось таке, є люди, які, ну, типу, як корейці, якщо потрібно, скажімо так. Це типу сайту фанпейджка, ну, чисто теоретично. Тут шукаємо гру Throne and Liberty. Шукаємо, шукаємо. І тут у нас і монети, і не монети, і куплюваний і Battle Pass, і драйвери, і не драйвери. І що тут? Чого тут тільки нема? Тільки нам не то треба. <laughs> Нам треба много аккаунтів з корейською верифікацією. І що тут тільки немає. Всі аккаунти можна на фанпейджці купити, там тільки ціни якісь заоблачні. Давайте мінімалку брати. Подтверждение учетной записи там 5 євро, наприклад. До старта аккаунти продавались по 7 євро. Зараз он 4, 5, хтось взагалі там 30 ставить і так далі. Ну, це вже як воно вийде. Що таке верифікація і чому люди бояться цього? Скажу так. Суть в тому, що може там якийсь корейський номер бути там, ну, куплений, тимчасово орендований, чи щось таке, так назвемо це. Ви пройшли авторизацію, у вас аккаунт є такий верифіцирований, ви його продаєте. Якщо ви хочете змінити пароль, і у вас нема доступу до телефону, а просто такий аккаунт є, то ви не зможете нічого зробити потім з цим. Тобто вам продали аккаунт, ти хочеш змінити пароль, ти цього зробити не можеш. Бац-бац, все. Аккаунт, якщо що, будете знати ви, буде знати інша людина, яка вам продала цей аккаунт. Це перша причина, чому можуть виникнути проблеми. Друга причина. Може там гра в якийсь момент запросити повторну аутентифікацію. І якщо у вас є людина, яка дійсно живе на території Кореї, яка там у вас там, ну, дійсно в неї є номер телефону, і вона зможе це підтвердити, і тоді можна і відразу змінити пароль, і проблем ніяких не буде, і все таке.
Але якщо у вас цього нема, що робити? В більшості випадків, наскільки я це розумію, як я робив з іншими країнами з номерами телефону, це купується буквально смс. Я не знаю, як в Кореї це використовується, але ось, скажімо, там, як можу я, як я раніше робив, створював Google аккаунти, мені потрібно було для ігор. А там теж всі сімки потрібні були і всяка фігня. Я купував щось по типу десь там 3 гривні, 4 гривні. Орендую номер телефону, там приходить, ну там на декілька хвилин, скажімо, 15 хвилин орендуєш номер телефону. Туди приходить смс-ка, вам скидують там, що там прийшло по цій смс-ці. І все. Типу, створений новий аккаунт гугловський, і все добре. Можливо, там теж сама історія, і ви просто ось бац-бац-бац, і щось там в майбутньому може піти не так. Тому всі бояться якось, або цей продавець вкраде у вас в майбутньому аккаунт, або щось там ще случиться, або точніше станеться, або якась повторна аутентифікація, чи як вона там називається, сама гра запросить, а ви не зможете підтвердити, і пішло-поїхало. Тому це ви берете на свій страх і ризик, що можете втратити цей аккаунт. За це я пояснив. Йдемо далі. Наступний етап, після того, як у вас з'явився вже аккаунт з пройденою верифікацією, у вас завантажиться ця програма, приблизно якесь таке вікно у вас буде. Тут ми вибираємо Throne and Liberty із перечня ігор. Ну, треба буде завантажити гру, десь тут знизу повинна бути там завантажити гру чи щось таке, в правому нижньому углі, куті. І потім, як завантажиться, можете нажати Start Game, і ми починаємо грати. Як бачите, в мене вже є аккаунт, я час від часу допомагаю людям, кому потрібна допомога, вже є деякий досвід, є розуміння, що робити, що не робити, що легше робити, як легше робити і все таке. І зараз я хочу ознайомити з вами вас з простими командами Windows і за допомогою Google переводчику, як перекладати там ті мови, з якими ви не дуже ладите. Називаємо це так. Ну, чисто теоретично. Ось є якісь, ну, куча тексту, куча всього такого, що ми не розуміємо, але хотіли би зрозуміти, як іти далі, як переводити текст і все таке. Тому уроки від Фобіка, як використовувати свій Windows і як відкривати сторінку з Google перекладачем. Слухаємо і І все це впитуємо в себе. Нажимаємо команду Shift, пуск, S, англійська. Необхідну локацію на моніторі ми вибираємо, яку потрібно ввести. І воно копіюється в буфер обміну в комп'ютері. Потім ми переходимо до вкладки. Цю вкладку на Google перекладач я вам залишу. І нажимаємо кнопку Ctrl плюс V. Хопа! І воно переводить те, що у вас написано. Якщо у вас якась маленька картинка, ви не бачите, що там є. Нажимаємо в браузері Ctrl і крутимо колесо вперед. Хоп, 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 масштабуємо трішки перекладач. І потім вам легше буде грати в якусь гру, яка буде не на вашій рідній мові, і у вас будуть складності з переводом. Тому я, наприклад, англійську не знаю, але з такими маленькими маніпуляціями я можу розуміти, що від мене в грі хотять. Одразу зауважу, що не усе дослівно може там перевести цей перекладач і все таке. Але якісь ази, сутність ви можете зрозуміти, що від вас хочуть там НПС і все таке. Що тут написано? Вивчіть забруднення, активуйте пристрій, дослідження забруднення в південному кратері. Ну, якесь таке завдання, кудись там прийти, там щось зробити, і вон точки поставлені, вам тільки туди прийти і щось там поробити. Нічого складного нема. Користуємось Google Translator, користуємось простими командами від Windows і насолоджуємось грою. Це перший лайфхак від Фобіка. Їдемо далі. Наступні пояснення від Фобіка. Чому вам потрібен VPN і чому ви не зможете грати без VPN? Просто і ясно, на прикладі. Зараз у мене немає VPN. Ну просто немає, він виключений. І дивіться, що відбувається. Просто на прикладі. Я входжу в трансформу і падаю як сокира якась. Ще раз. В якийсь момент у вас буде завдання, і треба буде полетіти, наприклад, звідси туди ось. А ви просто падаєте як сокира. Без VPN, наскільки я розумію, занадто високий пінг. Занадто високий пінг. І просто не можеш літати. От просто в цій грі є можливість літати, але ви не можете літати. У вас занадто великий пінг, і кожного разу, коли ти будеш намагатися літати, ти просто падаєш як сокира, це в перший раз. Я не знаю, як я до сюди долетів. В перший раз за майже тиждень я до сюди долетів. Але це вперше, щось там пінг занадто хороший був. <laughs> Я навіть не знаю. Ну, суть, що ви не можете, ви кожного разу будете падати як сокира.
Як це? Я долетів. А як? Ну ладно. Чесно, не знаю як. Ну ще раз. А як я? Що сталося? <laughs> Гра побачила, що я щось роблю не так, і вирішила допомогти мені. Ну це дивно якось. Можливо, якось оптимізується в майбутньому, але на весь тиждень я не міг літати, я падав як не знаю хто. А суть, коли я підключаю VPN, я просто цей квест не міг пройти, у мене була сюжетна лінія, мені треба було просто перелетіти звідси сюди. Я це не міг робити. І тільки коли я наплакав людині, з якою я грав, допомагав прокачуватись там і все таке, вона підігнала мені свій платний VPN. Я підключив і якось граю, проблем типу нема. Ну, проблем немає, час від часу вони є, ось так ось падає постійно. Ну, тут висота така, може так і повинна бути. Ну, мені підігнали аккаунт VPN, тільки там теж такий собі VPN. Називається, знаєте як? Зараз. Exitlag, ось. Але, чесно, він мене бісить. Бісить, як не знаю що. О, знову, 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 знову. Чому він мене бісить? Тому що час від часу тебе, ну там може кожні 15 хвилин тебе закриватись він сам по собі. Коли в тебе закривається VPN, в тебе викидує з гри. Може раз у там годину закриватися чи щось таке. Тому він дуже бісить. Різниці з VPN грати чи без взагалі немає. Чесно скажу, всі там кажуть 300 пінг, 200 пінг. Взагалі немає з VPN. Я там перші дні грав без VPN. Але згодом ти розумієш, що коли ти кожного разу летиш і не можеш просто полетіти, то це є проблема. Можливо, зараз проблема ця вирішується, тому що, бачите, я вперше спробував без VPN зайти, літаю і, типу, я можу літати. Якщо це якось пофіксять і так буде продовжуватись, то вам VPN не потрібен. Тоді єдине, що вам потрібно буде, це просто верифікований аккаунт. О, знову падає. Ну, частенько, от бачите, все-таки проблема з пінгом. А з VPN вас час від часу все-таки викидує. З цим VPN. Можливо, з іншим якимось VPN не буде таких проблем. А з цим проблема така є.
Ну, мабуть, на цьому все. Усі корисні посилання я залишаю в описі. Можете скористатися їми, можете не скористатися, справа ваша. А з вами був Фобік. Усім arrivederci, лайкушу ставте, на Twitch там підписуйтесь, на Telegram там сповіщення, коли зі стріми запускаю, коли якісь там новини пишу, або відоски випускаю. На цьому все. Усім до зустрічі. І пишіть коментарі. <laughs> І все буде добре. І не забувайте підтримувати Україну та Збройні Сили України, коли у вас є можливість і кошти. Усім до побачення.